Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас от з таким об'ємним візерунком. Він простий, але має вигляд доволі таки гарний. Він еластичний, його можна використати як резинку, а також як самостійний візерунок для якоїсь об'ємної речі. Зараз осінь, скоро вже стане холодно, і тому, я думаю, кардиган можна зв'язати такий об'ємний, гарний. Десь прикрасити такою резинкою светрик на ваш вибір. Як вона в'яжеться, як цей візерунок в'яжеться, я вам зараз покажу, подивіться, може він вам сподобається теж, так як і я набрала парну кількість петель. Тепер пров'яжу два рядки лицьової і виворотній резинкою 2 на 2, 2 на 2. Спочатку я в'яжу дві виворотні, дві лицьові. Дві виворотні, дві лицьові. В мене закінчується рядок виворотніми і крайньою. Виворот я пров'яжу по малюнку, а потім повернусь до вас і покажу, що я буду робити далі. Пров'язала я лицьовий виворотній ряд резинкою 2 на 2 петлі і тепер починаю вже в'язати сам візерунок. Знімаю крайню. Так, цю дві виворотні я вже їх пров'язала. І тепер, де в мене дві петлі лицьові, я спускаюсь на два рядки нижче, в самий перший рядок, між петлями і витягую таку довгу петлю. Пров'язую лицьову, ще одна лицьова. І тепер знов повертаюсь в цю нижній ряд, витягую ще одну довгу петлю.
Далі у мене дві виворотні. Знов лицьові петлі. Один рядок, другий, на два рядки нижче спускаюся, витягую довгу петлю, пров'язую лицьову, пров'язую другу лицьову і знов з нижнього рядка витягую довгу петлю. І так до кінця ряда. Починаю пров'язувати виворотній ряд. Крайню знімаю, дві лицьові, це ті, що в мене з лицьової сторони виворотні. Далі петлю, яку я витягла, довгу петлю, я знімаю, не пров'язуючи, нитка попереду петлі. Далі дві виворотні, петлю довгу знімаю, нитка попереду петлі. Дві лицьові, довгу петлю знімаю, не пров'язуючи, нитка попереду петлі. Дві виворотні, петлю знімаю довго, нитка попереду петлі. І так до кінця рядка. Третій ряд рапорту, знов ліцевий. Першу петлю знімаю крайню, дві виворотні, довгу петлю я знімаю, не пров'язуючи першу цю, що перед лицьовими, пров'язую лицьову. Ой, я забула вам сказати, оцю першу петлю я розвертаю таким чином, щоб вона мені лягла так, як потрібно на лицьову петлю. Пров'язую лицьову петлю і довгу петлю накидаю на неї, щоб вона лежала таким чином, рівненько розвернута. Пров'язую далі дві петлі разом. Тут у мене ця петля сама розвернеться, якщо я буду пров'язувати дві петлі разом з нахилом в праву сторону. Дві виворотні, петлю знімаю, розвертаючи, щоб у мене задня стіночка виявилася передньою. Пров'язую лицьову, накидаю цю петлю на пров'язану. От вона розвернулась у мене. Тут дві петлі пров'язую разом з нахилом вліво. Отак виникають отакі петлі у мене довгі, як заячі вуха.
Пров'язую, підхоплюю за передню стінку таким чином, щоб розвернути, щоб задня виявилась у мене попереду, пров'язую лицьову, накидаю на петлю. Отакий вигляд має цей візерунок. Наступний рядок у нас виворотній. Пров'язую, як зазвичай в'яжемо резинку 2 на 2 петлі, 2 лицьові, 2 виворотні, 2 лицьові, 2 виворотні. Пров'язала виворотний ряд. Отакий маємо ми візерунок. Тепер пров'язуємо знову перший ряд візерунку, рапорт, верніше, рапорта перший ряд. 2 виворотні і знов перший рядок, другий рядок, ось, перший, другий. Знов спускаємось на два рядки нижче і витягуємо довгу петлю. Пров'язуємо петлю лицьову, що я її виворотньою пров'язала, <laughs> пров'язую лицьову петлю. Пров'язую наступну лицьову петлю і знову ж з цього ж місця витягую довгу петлю. Дві виворотні. Нижче на два рядки витягуємо довгу петлю, пров'язуємо дві лицьові, з цього ж місця витягуємо ще одну довгу петлю. І так до кінця рядку. Нагадую, що в виворотньому рядку ми довгі петлі не пров'язуємо, а перезнімаємо на праву спицю не пров'язаними і нитка за петлею, верніше, перед петлею. Ні, не так. Петля <laughs> поза ниткою. Так, пров'язуємо виворотню, петлю знімаємо, нитка поперед петлі. Дві лицьові, петлю знімаємо, виворотня, виворотня, петлю знімаємо. І так до кінця рядка. Трошки нагадаю, як пров'язуються ці довгі петлі в лицьовому рядку.
Дві виворотні, розвертаю петлю, знімаю її зі спиці не пров'язану, пров'язую лицьову, накидаю цю петлю на вже пров'язану. З лівої сторони я пров'язую з наклоном вправо. Дві виворотні, розвертаю петлю, знімаю її, пров'язую лицьову, накидаю на пров'язану петлю довгу петлю. Дві петлі разом з наклоном вправо. Ось такий вигляд має цей візерунок. Він доволі таки об'ємний, еластичний. Мабуть, тож можна буде використати його як резинку до якогось об'ємного виробу, або на рукавах теж буде гарно виглядати. На цьому буду завершувати. Дякую вам всім за те, що ви були разом, за те, що дивились. Мабуть, ще й в'язали, якщо вам сподобався цей візерунок. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!